До вашої уваги, шановні слухачі, виступ учениці дев'ятого класу Нечай Софії. Що таке сильна країна? Відомий німецький філософ Йоганн Готліб Фіхте вважав, що не міць армії, не якість зброї, а сила духу забезпечує перемогу. Та чи можна назвати сильною країною державу з підірваною економікою, недостатнім потенціалом, але загартованим духом? Звісно, що з точки зору політики це твердження докорінно неправильне, та я вам пропоную розглянути ситуацію з іншого боку. Так склалося, що до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України увесь світ був впевнений, що від Білгородської області до Камчатки панує єдність, сила та міць. Чисельність армії та площа нашого божевільного сусіда лякали всю Європу. Та ми, українці, ще з часів Київської Русі знаємо, що Московія – слабка держава. По-перше, чи влада сильної країни вирішує проблеми кривавим шляхом? Ні. З початком краху абсолютизму увесь цивілізований світ усвідомив, що шлях залякування є ворожим. По-друге, який з народів любить ярмо? Якщо такий є, то це народ слабкої, крихкої системи. А таке плем'я, на жаль, існує. Це люд Московії. Навіть російський письменник-публіцист Іван Шмельов писав: «Русскіє – народ, який ненавидить волю, обожнює рабство, любить кайдани на своїх руках і ногах, брудний фізично і морально, століттями живе в темряві, мракобіссі та готовий завжди неволити та пригнічувати увесь світ. Це не народ, а історичне прокляття людства». Завершуючи, маю відповісти на питання, що ми з вами поставили на початку мого висловлювання. Що таке сильна країна? Я думаю, ви зі мною погодитеся, що сильна країна – це передусім сильний, вільний народ. Ніхто не назвав би Україну міцною, якщо по тимчасово захоплених містах Маріуполі, Херсоні окупантів зустрічали хлібом з сіллю. Якщо б наша нація не боролася, не було б такої держави, як незалежна, квітуча Україна. Була б лише окраїна ненажерливої Росії. Тож наша сильна, нескорена ненька знов бореться за свої ідеали, і кожен з нас жадає перемоги. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Тарас Григорович Шевченко. Слава Україні! Героям слава!